Що можна зв'язати з залишків пряжі? Наприклад, у мене є ну, приблизно шістдесят грамів пряжі Alize Alpaca Royal. І я хочу з них зв'язати мітенки. І цікаво, чи вистачить мені шістдесят грамів на такий виріб. Ну що ж, в'язати я буду гачком чотири міліметри. Нагадаю, що у ста грамах двісті п'ятдесят метрів. Ще нам може знадобитися маркер, ну і голочка, щоб заправити кінці. Ну що ж, поїхали. Набираємо ланцюжок з повітряних петель. Як це вже робиться, можна подивитися на нашому YouTube каналі. У нас є там уроки по в'язанню гачком. І набираємо ланцюжок. Петельки не затягуємо дуже. Я набрала тридцять п'ять петель. Тепер просто прикладаємо і дивимося, ну, щоб нам вистачило. Робимо одну повітряну петлю. Далі дивимося на задню частину ланцюжка. Ви бачите, тут є такі перемички після косички. В них ми і будемо починати в'язати. Це робиться для того, щоб ланцюжок, якщо ви раптом зв'язали його туго, щоб він не стягував полотно. Будемо в'язати ми напівстовпчиками з накидом. Такі стовпчики є в наших уроках. Нагадую, робимо накид на гачок, прокалуємо гачок під цю перемичку, витягаємо петлю і далі цю петлю протягуємо через накид і петлю. Повторюємо ще раз. Накид, вводимо гачок під перемичку, ось так, витягаємо петлю, протягуємо цю петлю через накид і петлю. На першу петлю повісимо маркер. І далі пров'яжемо, щоб було тридцять п'ять стовпчиків. Так, доходимо до кінця. Це у нас тридцять четверта і тридцять п'яту просто робимо у повітряну петлю. Край трішечки підтягуємо. Далі робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. Весь виріб ми будемо в'язати напівстовпчиками з накидом. Але інші рядки ми вже будемо в'язати за задню напівпетлю. Верхня косичка має дві дольки, передня і задня. Так от, ми будемо в'язати за задню напівпетлю. Робимо накид, Підхоплюємо задню петлю, витягаємо петлю на гачок і протягуємо петлю через накид і петлю. Для новачків можна на першу петлю повісити маркер, щоб її не загубити, коли ми будемо в'язати наступний рядок. І далі продовжуємо в'язати. За задню напівпетлю витягаємо петлю на гачок і протягуємо через дві петлі. І таким чином ми пров'яжемо тридцять п'ять петель. Другий рядок доходимо до кінця. Ось наша перша петля. Маркер можна вже убрати. І пров'язуємо її. Тут можна пров'язати або за задню напівпетлю, або підхопити зразу два. Це як вам буде зручно. Просто, якщо ми дві петлі, під дві петлі вводимо гачок, край буде більш щільніший, а якщо за одну, то він буде слабкий. Я візьму за дві дольки, ось так, і пров'яжу стовпчик. І так, ми закінчили другий рядок. Далі робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону і повторюємо другий рядок. І таким чином нам треба зв'язати, щоб у нас було п'ятнадцять рядків. І тепер прикладаємо до руки, ось так, щоб воно було, і відмічаємо, де в нас буде починатися великий пальчик. Ну, десь одинадцять стовпчиків. У нас тридцять п'ять, значить, ми тут в'яжемо двадцять чотири стовпчика. Повітряну петлю ми зробили і тепер в'яжемо двадцять чотири стовпчики. двадцять два, двадцять три пров'язуємо, а двадцять четвертий пров'яжемо сполучний стовпчик, тобто без накиду, просто отак. І я пров'яжу п'ять повітряних петель. три, чотири, п'ять. Повертаємо на іншу сторону і зараз будемо вив'язувати пальчик. Робимо одну повітряну і пров'яжемо п'ять напівстовпчиків з накидом. Раз, два, три, чотири і п'ять. І далі у нас тут двадцять чотири петлі. Ну, мені, щоб для розширення можна зробити, поділити їх на чотири. Тобто по шість петель я буду додавати, по шість стовпчиків. Цього буде достатньо. І далі пров'яжу ще шість стовпчиків за задню напівпетлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз ми будемо в'язати часткове в'язання і буде розширення на великий палець. шість пров'язали, далі у нас повітряна петля, перевертаємо і пров'язуємо одинадцять стовпчиків. десять і одинадцять. Повітряна петля, перевертаємо на іншу сторону. Тепер ми пров'язуємо одинадцять стовпчиків, стовпчиків і додаємо ще шість. Тобто повинно бути сімнадцять стовпчиків. десять, одинадцятий пров'язуємо за задню напівпетлю. Тепер нам треба перейти через рядок. Що ми робимо? Ми повертаємо і тут бачимо з виворітної сторони як продовження петлі. Підхоплюємо гачком ось так дві стіночки. Далі робимо накид між петлею і цими двома напівдольками і у наступну петлю за задню протягуємо петлю і протягуємо через всі петлі на гачку. Це у нас одна петля, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Ми додали ще шість петель. Робимо повітряну, перевертаємо на іншу сторону і далі ми пров'язуємо сімнадцять петель, тобто до кінця рядка. шістнадцять і сімнадцять. Повітряна петля, перевертаємо на іншу сторону і тепер ми пров'язуємо сімнадцять петель і додаємо ще шість.
сімнадцять. Тут робимо перехід під дві дольки, накид робимо між петлею, між петлями, наступну петлю петля на гачок і протягуємо через всі петлі на гачку. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо повітряну петлю і тепер ми пров'язуємо двадцять три петлі до кінця рядка. Далі ми робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону і зараз ми пров'язуємо всі петлі до кінця рядка. Це у нас виходить двадцять дев'ять напівстовпчиків з накидом. двадцять третю петлю. Тепер ми робимо перехід і ще шість стовпчиків пров'яжемо. І шість. Повітряна петля. І далі ми повертаємося на наш початок ряда, тобто пров'язуємо двадцять дев'ять напівстовпчиків з накидом. Так, в кінці рядка повітряна петля, перевертаємо на іншу сторону. І зараз ми будемо робити, повторювати оцей клин, але навпаки, спочатку ми будемо закінчувати шість петель не доходити, потім дванадцять не дойти. Все будемо робити навпаки. Пров'язуємо двадцять три напівстовпчика з накидом. Так, двадцять три стовпчики пров'язали, робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. І тепер ми пров'язуємо двадцять три петлі по рядку. двадцять три повітряна петля. Зараз ми пров'язуємо вже мінус шість петель, тобто сімнадцять петель пров'язуємо, сімнадцять стовпчиків. сімнадцять стовпчиків пров'язали, робимо повітряну петлю і тепер ми пров'яжемо ще сімнадцять стовпчиків вже з другої сторони.
Повітряна петля. І тепер останнє ми пров'яжемо одинадцять стовпчиків. одинадцять пров'язали, робимо повітряну петлю і повертаємось на кінець рядка. Пров'яжемо ще одинадцять стовпчиків. Так, закінчили. Тепер перевертаємо на іншу сторону. І тепер нам треба з'єднати пальчик. Ось так. І ми тут набирали п'ять повітряних петель, значить, нам треба зробити п'ять стовпчиків. Ми, давайте так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість це буде вже до основної частини. І тепер ми що робимо? Ось так прикладаємо, шукаємо першу петлю, ось так, і підхоплюємо одну стіночку, це задня стіночка, підхоплюємо гачком і ниточку протягаємо через всі. Тобто ми робимо сполучний стовпчик. Один, іншу, ось у наш набірний край, другий, третій, четвертий і п'ятий. Далі ми пров'яжемо вже рядок по краю. Тобто, отак, якщо ми прикладемо, це нам треба пров'язати оцей рядочок і підемо вже в'язати другу частину. І так, робимо напівстовпчик з накидом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут ми робимо перехід, не забуваємо, що ми підхоплюємо дві дольки, робимо накид і далі шість стовпчиків пров'яжемо. два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо перехід, ще шість стовпчиків, перехід і ще шість. Повітряна петля. І далі ми пров'яжемо двадцять чотири цих стовпчики і потім перейдемо вже на ці одинадцять. Давайте пров'яжемо двадцять чотири. Це вже основної частини, це вже буде перший рядок. Так, двадцять чотири петлі ми пров'язали. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І тут, щоб у нас не було дирочки, ось наші одинадцять петель починаються тут. Ми підхопимо з великого пальця одну петлю і з цих одинадцяти. Ось так. І пров'яжемо сполучний напівстовпчик. І таким чином у нас отут не буде дирочки. Так, одна петля і ще десять петель.
Повітряна петля, перевертаємо на іншу сторону і продовжуємо в'язати на цю ширину. Ми вже пров'язали один рядок і ще залишається тринадцять-чотирнадцять. Нам треба, щоб ми закінчили з цієї сторони, де ми, де у нас початок був. Ось, де, де повітряна петля була, ось хвостик. Нам треба там залишитись. Треба зв'язати так, там тринадцять-чотирнадцять. Зараз подивимося. Один рядок ми вже пров'язали. Тепер рахуємо рядки і в'яжемо на цю відстань. У нас вийшло, що тут у нас п'ятнадцять рядків, що тут у нас теж п'ятнадцять рядків. Закінчую я з верхньої частини. Ну що ж, нам залишилось з'єднати, і у нас одна мітенка вже готова. Нагадую, що ми тут в'язали за задню перемичку, тобто у нас тут косички. І ми далі робимо з'єднання. У першу косичку гачок вводимо, це виходить долька, яка ближча до вас. І в другій стороні ми беремо за дальню дольку і робимо сполучний стовпчик. Далі беремо ближчу дольку, ось так, а з другої сторони за дальню дольку і робимо сполучний стовпчик. Ось так. Кому складно зробити це гачком, можна зробити голкою. Відрізати ниточку, вдіти її в голку і зшити. І так пройдемось до кінця рядка. І остання петелька.
Останню можна за дві дольки взяти. Ось так. Робимо одну повітряну і можна відрізати ниточку. Достаємо петлю, підтягуємо її і тепер ховаємо кінчики. Це за одну дольку петлі, ось так. Одну і кінчик від набірного краю. Ось так. І вивертаємо її. Ось так у нас шовчик вийшов. І ось така мітенка у нас вийшла. Ну що ж, а другу ми в'яжемо аналогічно. Ну що, я вже зв'язала собі мітенки і пішло на них п'ятдесят два грама. І ви можете собі з залишків зробити теплу річ. А щоб вони у вас вийшли однакові, треба дотримуватись щільність в'язання. Яку ви першу зв'язали, така щільність повинна бути і у другій. Інакше вони будуть різного розміру. Сподіваюсь, вам сподобався наш урок. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!